Чи існує вічне життя? Як знайти джерело вічної молодості? Що чекає нас після смерті? Давайте знайдемо відповіді на ці питання в програмі «5 хвилин для змін». Чи думали ви коли-небудь про існування джерела молодості? Можливо, ви подумаєте, це ж якісь казки. Але в 1509 році іспанський дослідник Хуан Понсе де Леон почув розповідь від індійців Пуерто-Ріко про острів, де нібито знаходиться джерело вічної молодості. Бажання знайти це джерело перетворилося на пристрасть усього його життя. Уявіть собі, чоловік присвятив цьому весь час, що мав. Чому? Чи є сьогодні людина, яка б не хотіла жити вічно? Ба більше, ніколи не старіти і жити молодим. Звісно, це бажання здається нереальним, особливо у нашому світі, де панують смерть, війни й хвороби. Хіба ви б не схопилися за цю надію про давню легенду? Це ж такий шанс! Можна позбутися усіх проблем завдяки якомусь джерелу. Але про що нам розповідає історія далі? Він вирушив на північ, але замість джерела знайшов всього-навсього лише Флориду. Уявіть його розчарування і відчай. Це мало би бути кінцем пошуків джерела для дослідника. Джерела вічної молодості не існує. Ось який висновок він мав зробити. Проте він далі продовжував свої пошуки понад 12 років. На жаль, в 1521 році, на 61-му році життя, він загинув від індійської стріли. Пошуки не дали того результату, який він очікував. Виявилося, що він марно витратив цілі роки свого життя. Але, друзі, що, якщо я скажу, що в нього був шанс знайти скарб набагато цінніший, аніж джерело? Навіть у вас є такий шанс, адже сам Господь підготував для нас цей подарунок. У Біблії написано: «Хай не тривожиться ваше серце, віруйте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки іду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знов прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були». Ісус розкриває в цих словах чудову істину. Він прийде на нашу грішну землю ще раз, щоби забрати своїх вірних дітей. Адже нас чекають чудові оселі в небесному Єрусалимі. Хіба це не найкраща звістка за якесь вигадане джерело?
Ви можете собі уявити, що нас чекає вічне життя з Господом. Ця милість не має меж, але хіба після смерті ми не проходимо чистилище, а потім нас визначають до пекла або до раю? Ні, це не так. У Біблії сказано, що мертві сплять довгим і глибоким сном, а пробудяться вони лише коли Ісус прийде вдруге до нас. Господь милосердний і дає нам час, щоб ми могли прийти до Нього. Але ж скільки в нас цього часу є? Ніхто з людей цього не знає. Було багато спроб розшифрувати дату, коли Христос знову прийде. Але в Біблії ми читаємо такі слова. А про часи та про пори, брати, вам не потрібно писати. Адже самі з певністю знаєте, що день Господній приходить, як злодій уночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, яка носить в утробі, і вони не втечуть. Цей день настане несподівано для кожного з нас, але ми повинні бути готовими до цього. Тож давайте прийдемо до Господа зараз, адже потім може бути пізно. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за важливі настанови і за те, що Ти запрошуєш нас прийти до Тебе і довірити своє життя Тобі. Ти, Господи, готуєш для нас місце, і Ти хочеш, щоб ми всю вічність провели з Тобою. Господи, благаю Тебе, допоможи нам проявляти зацікавленість до Твого живого святого Слова, а не просто до передань, які сьогодні існують в нашому народі. Допоможи нам звернути увагу на те, що говориш Ти. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, шлях разом з Господом може бути нелегким, але він вартий вічного життя разом з Ним.